Я сам яскравий, я сяю поміж залізяки і сухих каштанів, поміж перонів мертвого краю, який рідним кличу і називаю. Я сам сапфір убогий, географія пошуків в радіусі кілометра, програма мінімум. На зло голодних зведена до одного міста чи вольєра, лампа освітлює частину столу, інша частина — буферна зона. Мертва територія знята з затвору, я вбиватиму себе самого, чужого мені і холодного, чаю налитого у мензурку діраву, ваші і наші бояться кольору, чужих знамен і чужого драйву. Не маю права на цих теренах, не бороздив цієї землі, ви довгострокові, наче консерви, але такі ж несмачні. Апостоли ставлять апострофи, звертання, акценти і натяки, декламують чудово і переконливо грають у мафію з тобою, приреченим підлітком, стати невдовзі дорослим. Перед закритою хвірткою я почуваюсь непрошеним гостем. Дайте мені ключі від міста. Буду краяти ваш особистий простір. Крихти хліба розкидані по лабіринту. Пригощайся, смакуй мою помсту. Нехай ця свята вечеря принесе у твій дім гармонію. Пластмасові квіти — матерія, що прикрашає твою природу, детально описує культ. Всі ваші незламні кодекси. Світлий пастор, не покладаючи рук, періодично вмикає табличку оплески.